Вправа вісімсот. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні нам треба знайти суму сім вісімнадцятих і п'ять вісімнадцятих. Записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, отже, знаменник у нас буде тут однаковий, вісімнадцять. Ну а в чисельнику пишемо сім плюс п'ять. І це тоді дорівнює. сім плюс п'ять це дванадцять. Отже, сума у нас буде дванадцять вісімнадцятих. Є. Далі друге записуємо одинадцять двадцять четвертих плюс вісім двадцять четвертих. Знову таки записуємо, що знаменник у нас буде однаковий. Це двадцять чотири. Ну а в чисельнику тоді записуємо тоді одинадцять плюс вісім. І це дорівнює. одинадцять плюс вісім це буде дев'ятнадцять. То записуємо, що це дорівнює дев'ятнадцять двадцять четвертих. Є. Переходимо до третього. Бачимо двадцять три сорок сьомі мінус чотирнадцять сорок сьомих. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює. Так, знаменник у нас буде сорок сім. Тоді в чисельнику записуємо двадцять три відняти чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять три відняти чотирнадцять це буде сім. А в знаменнику у нас залишається сорок сім. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тридцять одна п'ятдесят восьма мінус шістнадцять п'ятдесят восьмих. Знаменник у нас однаковий, то ми просто віднімаємо чисельники. Пишемо тоді, що це дорівнює. Тут записуємо п'ятдесят вісім унизу, це знаменник. Ну а тут буде тридцять один відняти шістнадцять. І це дорівнює. тридцять один відняти шістнадцять, це буде п'ятнадцять. А внизу у нас буде п'ятдесят восьмих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до п'ятого завдання. Бачимо, тут у нас три двадцять дев'ятих плюс шість двадцять дев'ятих мінус вісім двадцять дев'ятих. У кожному з цих випадків ми, знаменники у нас однакові, двадцять дев'ять, то ми можемо записати тоді, що це дорівнює. Я запишу один знаменник, двадцять дев'ять. Ну а тоді чисельники записуємо ті дії, що є. Буде три плюс шість і мінус вісім. І це дорівнює. Ну що ж, три плюс шість це буде дев'ять, дев'ять мінус вісім це один, тобто це буде одна двадцять дев'ята.
Є. Ну і переходимо до шостого завдання. Бачимо двадцять дев'ять шістдесят четвертих мінус чотирнадцять шістдесят четвертих мінус дев'ять шістдесят четвертих. Це дорівнює. Якщо знаменники у нас однакові, давайте ми запишемо його. Отже, тут у нас знаменник буде шістдесят чотири. Ну а в чисельнику записуємо всі чисельники і дії між ними. Це буде двадцять дев'ять мінус чотирнадцять і мінус дев'ять. Це дорівнює. двадцять дев'ять мінус чотирнадцять це буде п'ятнадцять. То ми пишемо, що це дорівнює п'ятнадцять відняти дев'ять шістдесят четвертих. І це дорівнює п'ятнадцять мінус дев'ять це буде шість. Отже, це буде шість шістдесят четвертих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. На цьому вправу завершено.